З нами на зв'язок вийшов Ігор Петренко, політолог, доктор політичних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітання, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, хочемо з вами обговорити про ось ті провокації, які відбуваються на кордонах з Україною, з, я так розумію, з боку, можна сказати, із самої країни-агресорки, із її сателітів чи окупованих територій. Пам'ятаємо про там якісь, як вони називають, теракт у Брянській області. Згодом з'явилася інформація, що нібито вже хоче Україна підірвати цього президента Придністров'я Красносельського, там ніби якийсь готувався теракт. Ну а зараз вже навіть наше головне управління розвідки Міністерства оборони заявило, що на кордоні України з Білоруссю теж готуються якісь провокації, і туди навіть має приїхати то пропагандист Соловйов, і там ніби ну, мають бути якісь вибухи, не знаю, чи що там, обстріли, чи бойові дії для того, щоб все-таки примусити Білорусь піти війною на Україну остаточно. Як ви вважаєте, що, для чого це все відбувається, на кого це спрямовано? Чи це більш на внутрішнього споживача там на Росії, чи це все-таки якимось чином дійсно затягти тих сателітів і, так би мовити, щоб Україна була майже з усіх сторін оточена якимись бойовими діями?
Ну, тут дійсно декілька вимірів <clears throat> в всій цій історії. Ну, по-перше, що хоче зробити Російська Федерація, це дійсно очорнити Україну. Значить, показати, що от ми не підконтрольні, не контрольовані взагалі, що ми, значить, готові робити будь-що, створювати різні провокації, що ми, типу, виступаємо терористами. Ну, тут цікаво виходить, да, країна-терорист, да, хоче, відповідно, як завжди, показати, що хтось, хтось інший щось хоче зробити. Це один момент. Ну, зокрема, для того, щоб наші партнери, ну, зменшити підтримку наших партнерів, спонукати їх, скажімо, до перегляду тих відносин, які у нас є зараз, ну і, скажімо так, закласти у них певні такі, значить, думки щодо того, що, ну, от, Україна, значить, вона щось може робити погане. Другий момент полягає в тому, що дійсно вони це хочуть зробити, значить, для власного внутрішнього споживання, оскільки, ну, ви пам'ятаєте виступи останні Путіна і звернення його до федеральних зборів, він не, не давав відповіді на питання, а які, яка взагалі мета війни, чого вони хочуть досягнути, які відповідно цілі і так далі. Тому вони зараз намагаються показати росіянам те, що, значить, вони в оточенні ворогів, що це вже для них екзистенційна, значить, війна, що, значить, всі хочуть от проводити якісь там теракти, що вони в небезпеці, і фактично цим виправдовують агресію, її, відповідно, продовження, ну, можливо, навіть спонукаючи, намагаючись це використовувати з пропагандистською такою метою в тому, щоб якось там покращувати ситуацію, там, можливо, з мобілізацією. І, ну, скажімо, підтримувати, переключати фокус уваги, щоб росіяни менше запитували, а так чого ми хочемо досягти і взагалі, які в нас є досягнення в зв'язку з війною, яка зараз триває. І, ну, скажімо, повністю їх концентрувати на тому, що всі навколо вороги, що все дуже небезпечно, що подивіться, там, значить, Малофеєва хотіли вже підірвати, тут, значить, якісь там Д Р Г заходили, значить, села захоплювали, там вбивали цивільних, відповідно, громадян. Тобто це таке підживлення страху і підживлення ненависті. Ну і окремий момент, якщо ми говоримо безпосередньо про невизнані такі території, фактично, які окуповані Російською Федерацією, те ж саме Білорусь, напевно, її правильно розглядати як окуповану територію Російською Федерацією. І те ж саме Придністров'я, ви ж пам'ятаєте ці заяви, да, про які казав Путін, що фактично це в них сприйняття, що це їх територія, хоча це частина Молдови, і, в принципі, всі адекватні це відповідно розуміють. Вони хочуть спонукати їх до більш активних дій. Тобто і до, значить, якихось, ну, те, що провокації, да, але готувати їх до того, що їх можуть використати в якийсь інший, відповідно, спосіб, і щоб це теж було якимось чином, відповідно, обґрунтовано. Ну, те ж саме з Білоруссю. Ми знаємо, що давно Росія намагається схилити Лукашенка до того, що він безпосередньо брав участь у війні, хоча Білорусь бере участь у війні, вона фактично виступила плацдармом наступу, відповідно, на Київ, на Чернігів, відповідно, так, і зараз фактично територія використовується для і перебування, відповідно, військ, для їх там навчання, ну, все таке інше. Ну, тобто тут безпосередньо участь однозначно, а на початку війни, ну, так взагалі. І пуски з цієї території відбувалися, ну, і заход військ на територію, відповідно, України. І ще один момент, теж про який варто сказати, це те, що вони намагаються таким чином ще створити певний прецедент. Ну, тобто, вочевидь, вони хочуть щось зробити, коли вони говорять про якийсь, значить, теракт, це фактично вони вже готують його, готові його зробити, і зараз вони закидують таку, значить, мульку про те, що це, типу, не вони, а це, значить, Україна. От створять вони теракт, наприклад, да, якийсь з цим Соловйовим. От він буде знов до Лукашенка казати: слухай, тут в тебе, значить, літак розбомбили, ти ж вже сам казав, да, оцінюючи там президента Зеленського відповідним чином, а от зараз тобі ще тут і Соловйова, давай, значить, більш активно якісь дії, і дивися, тут це для тебе безпосередня загроза, загроза для, ще для білорусів, і тут, значить, чи щось треба з цим, відповідно, робити. От десь от такі основні от напрями і завдання, які ставить Російська Федерація, створюючи такі а, провокації.
Пане Ігоре, а яким чином Україна може реагувати на них? Чи це вже, так би мовити, після того, як вони будуть відбуватися, чи якось наперед, чи, можливо, дійсно Україна мала би розібратися з тим самим Придністров'ям, принаймні?
Ні, ну дивіться, Україна, вона вже реагує насправді, оскільки, знову ж таки, ми бачимо відповідні заяви нашої розвідки, ми вже даємо оцінку, ми вже даємо відповідний посил, і ми вже пояснюємо всім нашим партнерам, що, шановні, дивіться, це Російська Федерація, що вона готує, Україна, відповідно, тут ні до чого. Це теж важливо. Плюс треба враховувати той чинник, те, що Російській Федерації не довіряють. Вона вже абсолютно нівелювала ліміт якоїсь довіри і навіть там страху е, да, перед Росією і там можливими її кроками, що в принципі ніхто її заяви, навіть якщо і буде така провокація, всерйоз не буде сприймати. Там, за чисту монету так точно всі будуть розуміти, що це просто намагання, знову ж таки, Путіна підвищувати ставки і знову ж таки втягувати інших гравців у війну, яку він відповідно програє. програє. Ось десь таке розуміння. Плюс, вочевидь, що ми можемо зробити, ну це, звичайно, готуватися до найгірших сценаріїв, тобто посилювати е, нашу військову присутність на відповідних ділянках, які можуть використовуватися для якихось різних моментів. І плюс це, звичайно, що бути максимально обережними. Ну, ми готові маємо для того, щоб подавати відсіч ворогу завжди, але ми теж повинні розуміти оцю певну гру, які і провокації, провокування нас до якихось дій, які вони можуть відповідним чином використовувати. Але тут теж треба розуміти, що той же Лукашенко, він робить все можливе для того, щоб пряму участь у війні не брати, щоб його війська не брали участь. Хоча, до речі, білоруси, вони беруть участь у війні в лавах Збройних сил Російської Федерації. З іншого боку, звичайно, є велика кількість білорусів, які воюють на боці України. Тут теж треба це відзначити заради справедливості. Те ж саме Придністров'я, воно дуже не хоче, і мешканці Придністров'я, і, до речі, військовий контингент, який там є в Російській Федерації, там дуже-дуже багато мешканців Придністров'я. Не хочуть вони війни. Їх влаштовує той, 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 той уклад життя, який у них вже відповідно склався. Да, вони спокійно собі їздять в Молдову, молдавани їздять до них, вони там організовують якийсь бізнес, на них там є контрабанда. Тобто все добре і все нормально, їм точно не потрібна, значить, війна, і теж вони чудово розуміють, що Україна на сьогоднішній день є сильною. Вони розуміють, що президент Зеленський є відповідно лідером, і він доволі жорсткий в частині загроз для України. І, вочевидь, буде <laughs> Росія не здатна буде ні Білорусь захистити за умови, якщо їх буде втягнення у війну, ні захистити, відповідно, Придністров'я. А Росії це вигідно. І дивіться, їм наплювати абсолютно на ці території. І на Білорусі, і на Придністров'я. Вони готові, щоб їхньою кров'ю створити просто додаткову точку напруги, додаткову конфліктну відповідну зону з тим, щоб створити більше проблем для партнерів і розпорошувати їх загальну допомогу Україні, що вони повинні були ще реагувати на якісь там конфліктні ситуації в Придністров'ї, чи, значить, тут з Білоруссю, і таким чином їх залякувати. Ну, це стандартна тактика підвищення ставок Путіним, яку він неодноразово вже, значить, застосовував. Ну, але все це видно, все це очевидно доволі. Ось, і тому я думаю, що Україна, маючи постійний контакт з нашими партнерами, завжди може, ну, доносити відповідну правду, розказувати і показувати, що, де, як відповідно відбувається. Плюс, ну, у нас же постійний обмін розвідданими з нашими партнерами, тобто, ну, вони проінформовані абсолютно, і маючи свої ресурси, і спільно, відповідно, з нами. Ну, тому я думаю, що тут успіху у Путіна точно не буде.
Пане Ігоре, от сьогодні з'явилася інформація від сі ен ен про те, що санкції через війну в Україні абсолютно не зашкодили співпраці Росії та Китаю в оборонній сфері. І чи може це означати, що ця співпраця ще буде більш наростати, і чи дійсно Китай може почати поставляти зброю ер еф, і, зокрема, можливо, через Білорусь? І, на вашу думку, чи готові західні країни, які, можна сказати, вигодували два монстри, і Китай, і Ерефію, вводити якісь санкції і проти Китаю?
Хороше питання. Тут дивіться, треба розуміти, що треба починати з позиції інтересів Китаю. Китай не зацікавлений в тому, щоб режим Путіна упав. Не зацікавлений в тому, тому що він для них зараз прогнозований і зрозумілий. Да, вони там можуть його і не дуже любити і так далі, але їм зрозуміло, як у них іде кооперація, зрозумілі позиції, спільні є і все таке інше. А зміна режиму для них це небезпека, оскільки той же якийсь демократичний режим завжди у них буде афілюватися з Заходом, з впливу там американців, бояться вони втратити Російську Федерацію. Тобто їм не потрібна дуже сильна Росія, але їм так само і не потрібно те, щоб Російська Федерація вона розвалилася, і тоді весь, скажімо, такий потенціал Заходу по стримуванню Росії, він буде повністю переключений відповідно на Китай. Для них це так само небезпека. Тому вони зацікавлені в тому, щоб зберігати відповідно режим Путіна, що для нас, звичайно, є мінусом. З іншого боку, Китай не зацікавлений в тому, щоб нарватися напряму на західні санкції, оскільки в нього зараз економічна ситуація не найкраща, і його зростання, скажімо, економічне, а йому постійно потрібно економічно зростати, інакше у них буде колапс економіки. У них навіть, дивіться, така, такий цікавий факт. Значить, якщо у них медіанне зростання економічне буде менше там, чотирьох десь відсотків, то для них це буде означати дефолт значної кількості банків, чотирьох-шести основних, які у них відповідно є. Уявляєте? Тобто мова навіть не йде про нульове, ну тобто відсутність зростання, а про взагалі, ну, падіння зростання саме. Да?
І це для них вже може бути доволі серйозно, серйозний удар, відповідно, по економіці. Тому вони дійсно будуть намагатися використовувати різні шляхи, тобто інші країни, через якихось, в тому числі можуть і Білорусь, кооперація Білорусі і Китаю відома, можливо, інші країни, через які вони будуть постачати щось. Зазвичай, скоріше, це, це максимум щось може бути подвійного призначення, ну або якісь там електроніку, мікрочіпи, в яких є дуже серйозний дефіцит Російської Федерації. Щоб ви знали, Російська Федерація для певних видів своїх ракет використовує плати, наприклад, Sony PlayStation. Всі знають таку ігрову приставку. Значить, вони використовують ці плати, ставлять ракети. Да, вони погано летять, ну, найкращим чином, але все ж таки летять і, відповідно, ураження вони можуть здійснювати, можливо, не таке точне, ну, але тим не менше, в межах того, що вони просто тероризують мирне населення, для них, відповідно, це ок. Так само була ситуація з молоковідсосами, які там Вірменія закуповувала в величезній кількості, це абсолютно не корелювалося з кількістю народжуваності, да, з статистикою народжуваності. Теж вони брали ці, значить, мікрочіпи і використовували їх, відповідно, для зброї. Тому Китай тут може їм допомагати, але знову ж таки він буде намагатися це робити максимально обережно, максимально через схематоз, для того, щоб не давати підстав Заходу бити відповідно по своїй економіці. З іншого боку, ми маємо позицію ту зараз, це про те, що давно говорила вже ця група Макфола Єрмака, експертна, санкційна, з приводу того, що потрібно ці от, значить, санкції, да, посилення санкційної відповідальності, да, це вторинні санкції, вводити за якраз порушення санкційного режиму. Ми зараз бачили яку цікаву ситуацію, до речі. Це Туреччина. Да? В Туреччину відбувся візит Блінкена. Значить, вони про щось там поспілкувалися, і зараз Туреччина, вона блокує постачання товарів підсанкційних для Російської Федерації. Тобто їх просто митна програма, вона їх не пропускає. Тобто, вочевидь, був певний сигнал, що, слухайте, ви, звичайно, тут можете займати окрему позицію, ми розуміємо ті бенефіти, які ви отримуєте від постачання цього обладнання для Росії, але це неправильно, тому що ви порушуєте санкційний режим, і ми готові до того, щоб вдарити по вас вторинними санкціями. Такі сигнали, вочевидь, і Китаю теж будуть надіслані. Ми бачимо, вже була і публічна певна така перепалка. Чи буде це достатнім стримуючим чинником для Китаю? Ну, знову ж таки, достатнім, щоб в публічну площину не виходити і не розповідати, що ми тут напряму підтримуємо. Але, знову ж таки, намагання використовувати інші якісь там країни, їх підставляти скоріше, да, використовуючи певні важелі тиску, ніж себе, вони будуть здійснювати. Тому що, знову ж таки, ми повинні виходити з інтересів, які є. От у Китаї зараз інтересу розвалу Росії, відповідно, її немає, а вони розуміють, що і військовий програш для них багато в чому буде означати ну, запуск процесу, можливо, декомпозиції Російської Федерації. Тому, на жаль, Китай не буде точно союзником України, а він буде таким прихованим, латентним союзником, відповідно, Російської Федерації. На це нам треба зважати. Але, зважаючи на те, що він дуже сильно зав'язаний з Заходом, от на це треба бити і тут працювати, знову ж таки, з партнерами, щоб були відповідні сигнали, щоб ця підтримка Китаю, вона бодай не збільшилася, тому що по факту вона вже є відповідно зараз. І це для нас пріоритетне завдання має бути.
Пане Ігоре, ну і останнє запитання мене цікавить стосовно того, наскільки, на вашу думку, готовий продовжувати цю війну, адже бачимо, що, наприклад, в Сирії вже майже десять років війна триває вже більше, та вже з дві тисячі одинадцятого, але з дві тисячі п'ятнадцятого там ось цей російський континент, так званий, і вже майже десять років вони там, вісім років, якщо бути точним, та перебувають там, і бачимо, що там війна не закінчується. Чи готовий він до такого сценарію в Україні, на вашу думку?
На жаль, це єдино можливий для нього сценарій. Тобто він перемогти Україну не може. І так само ціна, скажімо, поступок для нього вона більше, ніж припинення агресії. Тобто не може він зараз піти на поступки, вивести свої війська, да, фактично, а вимога України, артикульована президентом, це кордони дев'яносто першого року, тому що, ну, це запустить внутрішні процеси, в основному навіть елітарного характеру. Вочевидь, тут всі відчують, що Акела промахнувся, Акела слабий, і значить з ним, відповідно, щось потрібно робити. Тому, на жаль, він дійсно зараз, вони намагаються перебудовувати свою економіку, наскільки це, звичайно, можливо, на довгострокове протистояння, відповідно, з Україною. Але насправді це не новина для нас, і це не є чимось, що, знаєте, ми повинні боятися цього. Ні. Наше головне завдання зараз – нанести військову поразку Російської Федерації на територію України і вийти на наші, відповідно, кордони. А далі ж війна не закінчиться на цьому. Ми чудово розуміємо, що чинник ризику та чинник агресії, чинник загрози, отак от правильно сказати, чинник загрози боку Російської Федерації, він буде залишатися довгий період часу. До того, або поки ми не отримаємо гарантії безпеки, які будуть доволі дієвими і сильним стримуючим чинником. З іншого боку, наш оборонний потенціал, він має зростати, і ми маємо бути самодостатніми. Не чекати на західне озброєння, ми маємо формувати, як про це говорить пан Володимир Горбулін, віце-президент Академії наук, да, перший секретар Ради національної безпеки і оборони України, дуже фахова людина, а нам потрібен ракетний щит і меч. Тобто програми, програми такі, щоб ми могли виготовляти ракети. У нас потенціал абсолютно є, значить, дальністю до трьохсот кілометрів і до п'ятисот, відповідно, кілометрів. І вони будуть, мають бути у нас в необхідній кількості для того, щоб гарантувати максимальне ураження будь-якої країни. Передусім, звичайно, тут у нас це Росія, ну, це єдина така значна для нас загроза, для того, щоб, ну, просто унеможливити агресію проти нас. Тому те, що Росія готується до довгострокового протистояння, ну, це справа зрозуміла насправді. Але нам робити відповідно своє, і треба розуміти, що ми повинні працювати не просто на повернення кордонів, а на те, щоб мінімізувати ризик повторної агресії з боку Росії, тому що вона від імперськості своєї не відмовиться. Це не лише позиція Путіна, це реально запит там понад вісімдесят відсотків росіян, які живуть в парадигмі, що, значить, тут всюди загроза, і нам треба захиститися, щоб всіх відповідно знищити, захопити Україну таку сякую, ну і так далі. Тобто ця риторика, вочевидь, вона буде доволі довгою. Ну і виходячи з цього, ми вже маємо виробляти і свій план дій, і свою таку систему безпеки для нас і убезпечення від повторної агресії. Ну, але для початку треба зупинити цю агресію, безумовно.
Дякую вам, пане Ігоре, за ці коментарі. Ігор Петренко, нагадаю, політолог, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре, тримаємося. Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Ну і до головних новин сьогоднішнього дня. В Києві попрощалися із загиблим